Другий тиждень триває в Івано-Франківську різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях». Третій по рахунку цьогорічний захід зібрав максимальну кількість учасників – понад п'ятдесят колективів. І, як стверджують організатори, сам фестиваль значно помолодшав. Разом із учасниками колядували на Майзлях наші кореспонденти. Пережити Різдво в радості як одна родина, колядуючи разом із учасниками фестивалю. Ось так пояснює потребу і дух коляди на Майзлях його ініціатор та голова оргкомітету Любов Терлецька.
Два тижні.
Сама вона керує хором «Осанна», а ідею та натхнення почерпнула на фестивалі «Велика коляда» у Львові.
Також подібний Це от буквально ми, це вже буде шостий рік чи сьомий, вже не пригадую, що ми беремо участь у цій великій коляді львівській, і просто в натхненні ця ідея жила в серці, що мусимо цю коляду якось перенести до нас, до Івано-Франківська.
Ідею провести такий захід в Івано-Франківську охоче підтримав парох церкви Царя Христа і вся парафія. Отець Йосафат Фітель вбачає в цьому певний Божий знак, адже і учасники фестивалю, і всі глядачі два тижні не просто колядують, а щиро моляться.
Коли бачив, як люди співають ту чи іншу колядку, і вони перебувають у храмі, вони з глибини душі несуть оту радість, слава на висотах Богові, а нам, людям, мир доброї волі.
Особливістю цьогорічного фестивалю є те, що збільшилась кількість учасників – понад п'ятдесят. Також організаторів дуже тішить те, що багато дитячих та студентських колективів, а також є гості з Києва та Львівщини. Вже втретє Надвірнянщину та гуцульську коляду на фестивалі презентує народний камерний хор «Феліціо». Їхнього виступу з нетерпінням чекають парафіяни храму.
Напередодні, ще десь, може, за місяць до фестивалю підходили до мене на вулиці, зустрічали, знали, що я маю до цього якесь відношення, і питалися, а чи приїде хор Феліціо цього року, а чи приїдуть інші колективи. Тобто вони чекають, люди чекають цього свята, тому що це є можливість дійсно серцем піднестися і пережити Різдво якнайкраще.
За словами настоятеля храму, виступ надвірнянців заворожує автентикою та завжди приносить карпатський колорит.
Вони також несуть в собі оту глибінь наших Карпат. З ними йде вся краса нашого Прикарпаття. І тому в тому і їхньому зовнішньому, в зовнішній поставі, і внутрішньому наставленню до колядок можна від-, побачити щось найпрекрасніше. І коли вони ще у храмі виступають, і та радість молодих людей, яка лине з серця, вона несе в собі, ну, зміст справді тої радості, яку кожен християнин переживає у ці дні.
Цей день, окрім Феліціо, на Майзлях виступали муніципальна капела бандуристів, квінтет «Доля» та студентський хор музичного училища імені Січинського. Кожен фестивальний день завершується спільним виконанням обов'язкових творів колядки «Щедрий вечір» та «На небі зірка». Сьогодні, вісімнадцятого січня, у надвечір'я Богоявлення хори не колядуватимуть, а завершиться велике свято коляди у неділю двадцять другого січня заключним гала-концертом.
Відвідати фестиваль ви зможете ще дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого та двадцять другого січня. Концерти проходять в Івано-Франківську у церкві Царя Христа, монастиря Отців Василіян по вулиці Незалежності, сто вісімдесят один. А сьогодні усі віруючі відзначають другий святий вечір або голодну кутя, як його ще називають. Всі віруючі люди дотримуються в цей день суворого посту, нічого не їдять, аж коли зійде вечірня зоря, тоді можна сідати вечеряти. І на стіл кладуть, як і першого святого вечора, виключно пісні страви. Цього дня також прийнято святити в церкві воду, причому посуд, присвячений для освячення води, прикрашають квітами, щоб Бог оберігав від різних негараздів. Телерадіокомпанія «Надвірна» вітає всіх наших глядачів, всіх надвірнянців із заключним святом різдвяного цикла, із щедрим вечором. Бажаю вам приємно закінчити святкувати, зустрітися всім разом дружньо за родинним столом і провести різдвяні свята. А в цій студії ми з вами побачимося у п'ятницю двадцятого січня, щоб закінчити інформаційний тиждень. До зустрічі!